У центрі міста на Олександровському проспекті з'явилася нова визначена пам'ятка: питний заклад з неповторною атмосферою, видатною архітектурою, якою на жаль чимало у місті. Тільки навряд чи цьому закладу радіють матусі з дітьми, які прогулюються поруч у гарну погоду. Або туристику, монументальний питний заклад тут, на Олександровському проспекті з'явився нещодавно. Зараз господарі щосили готують його до зими, утеплюють стіни пінопластом. Все, щоб у цьому затишному шинку можна було приємно провести час, випити чарку чаю, поласувати вишуканими стравами одеської кухні. Вгідно оцінити сервіс цього розкішного ресторанчика, який перебуває у центрі туристичних троп, А значить, і обслуговування має бути на висоті. Гуляють поруч одесити. Втім. Втім, наших захоплень з появи даної ресторації вони не поділяють. Я взагалі вважаю, що такі, такого роду питейні заведення взагалі не вмісні в великому місті. Тому що розлагають атмосферу в цілому. Свободно, доступ до випити 50 грам, і діти це бачать, і взагалі, в принципі, по архітектурі міста вони, в принципі, не входять. Як ви вважаєте, ось це питейне заведення вмісно? Ні, не вмісно. Потому ну, что здесь зона отдыха, культурная зона. Не вписывается в, в пейзаж, конечно, нет. А как считаете, где вообще место? Ну, должны более приличные быть заведения, больше оформленные, красивыми такие вот. Здесь Александровский проспект, здесь очень старое место. Вот, и оно как-то диссонирует. Город вашей юности город вашего детства. Это сегодняшний город или это город вчерашний или навечно потерянный? Понимаете, вот это же вот это место, это место вашей юности. А это что? Это лишнее здесь. Оно должно быть. Но, наверное, где-то в другом месте и может быть где-то спрятанное. Как для центра города куча детей, наверное, нет. Можно было где-то подальше восесть. Или как бы как минимум где-то в какие-то корпусы. Но, конечно, вид, я же говорю, что портит, конечно, центр. Я, например, считаю, что птейное заведение вообще общение место в городе. Потому що це, по-перше, примір дітям. Наша молоді так так в неблагоприятне время. А тут ще такі от пітейне заведення. Лучше построїти дитячу площадку якусь. Немає сумніву, що подібний заклад не міг з'явитися без благословення відповідальних чиновників з Думської. А те, як до появи подібних пам'яток відносяться одесити, шанувальники наливайок у костюмах від бріоні просто забувають запитати. Такою поведінкою вони, до речі, нагадують рядки створу Адама Міцкевича, бронзовий монумент якого є сусідом цієї ресторації. Вот скромний муравій, вот строга пчела. У кожного свої полезні діла. Ліж ти одна блаха. Проводиш дні впустую, живеш за счет людей, і кров са людскую». людською. Анатолій Косін, В'ячеслав Лаштаба, Олена Новак, телекомпанія Круг.